Всім привіт! Продовжуємо грати в Farming Simulator двадцять два. І сьогодні в мене був день закупок, мені зранку привезли ось таку сівалку Ведерстад, так як я хотів. Таку я планував купити. Ось, а, плюс тому, що вона ще й плюс до всього прикатує. Тобто не треба буде катками пізніше їхати. З мінусів, ну, нема в нього, в неї баку добрив. Але нічого страшного. Ось. Так що будемо зараз сіяти. Тому що вже пора. Не зараз, через місяць бачу, що через місяць будемо сіяти. І ще залишилося прикупити, залишилося прикупити насіння. І е, з хороших новин я придбав, ще не придбав, але хочу придбати поле тридцять третє. То, що ми і зробимо. Ось, той тридцять третє, правильно, тридцять третє поле. І тим самим збільшую свою площу, там, мені здається, ну, трішечки менше п'ятнадцяти гектар, там чотирнадцять вісімдесят, щось таке буде. Це чудово. Я радий, що я придбав то поле. Там вже є на нім пшениця, будемо цього року і пшеницю забирати. Ну і по традиції будемо сіяти сою. А що ще? Вона дуже хороший дохід приносить. А коли вже вдасться трішечки піднятися, то вже будемо вище піднятися. <laughs> Ось то вже будемо сіяти всі культури. Ну, майже всі. Ну що ж, я вже заправив сівалку з насінням і можна вирушати на поле. Плюс до всього я поставив, придбав на цей трактор джі пі ес, щоб було комфортніше працювати. Так що їдемо на поле. Але що саме цікаве, ще треба подивитися наше нове поле, як там з бурянами, чи не потрібно вносити... Чи не потрібно вносити що? Гербіцид. Ось так. І тут края не буду обходити, тут нема сенсу, я піду там, де ніби важко буде роз-, розвертатися. Ось. Так що там будемо починати. Можна, в принципі, її вже розкладати цю сівалку. І, звичайно, будемо використовувати наш джі пі ес. Тут, як завжди, бур'яни на цім полі. Але нічого страшного, сівалкою ми це зараз діло виправимо. Десь так. Думаю, десь так. Добре, що я хотів подивитися по бур'янах на нашому новому полі. Narrow only. І, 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 і. А що? А де? А, я, напевно, відімкнув їх, коли в мене був глюк. Так що зараз ми його назад увімкнемо. Ні, вони вимкнуті. А чому? А що тут немає їх? Ну, чудово, як немає. Це, це дуже чудово. Так. Добре. Згадати, як використовувати G P S, бо я не пам'ятаю.
Так, друзі, налаштував я джі пі ес. І, в принципі, можна вже е, рушати, так? Вмикаємо його. Сівалочку донизу. І, і погнали. Ага. Збив я його випадково і погнали, в принципі. Подивимося заодно, як воно. М, непогано. Непогано. Ну і все, і далі тільки працювати. Залишається і сіяти, тому що, в принципі, роботи такої нема. Можливо, я буду сіяти, можливо, попрошу Філю. Попрошу Філю. Зараз буду бачити, як там. Звичайно, я поки що його виключу, цей джі пі ес, тому що нам треба буде проїхати ось так. Об'їхати краї, а потім вже. А потім вже нормально сіяти. Якось так. Ну що ж, ніби все виходить. І джі пі ес добре працює. І, в принципі, я задоволений. Ось. Плюсом великим те є, що можна сівалку майже під дев'яносто ставити, коли розвер-, розвертаєшся. Чому я безмежно радий. Так що тепер лише сіяти. Сіяти, сіяти і без, без кінця сіяти. Ага, звісно, звичайно. Ось. В принципі, нормально. В принципі, я довольний. На круїзі собі увімкнув. Далі тільки коли повертаю, опускаю сівалку і джі пі ес клоц і є. Чудово. Просто чудово. Минулі ролики я, е, ро-, перепрошую, минулі відео я не розмовляв, тому що не дуже я мав можливості їх озвучувати. А зараз ніби поки що можливість є, хоча скоро її або не буде, або я знов буду, е- стіснятися при комусь записувати відео. Так? Ось. Так що якось так. Знаєте, я собі вирішив, що зараз потрібно буде придбати розкидач добрив, тому що наша сівалка не вносить добрива, так? І де вона? А, ось тут. Ми беремо його на вузьких колесах, звичайно, так, номер поміняти. Ну, ось так нехай буде. В, Е, І, ні, і так. Ну, нехай буде І, наприклад, боже, то не важливо. Так, є. Ага, є. Хрін там.
В. Хай буде так, і нехай буде. Нехай буде, нехай буде ось так. А тут ми поставимо В. В Р. О. Окей, добре. Беремо і заводимо нашу куботу і поспішаємо. Поспішаємо туди. За, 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 за чим? За розкидачем добре, звичайно ж. Бо він нам потрібний буде. І ось незабаром. Ось Філя продовжує тут сіяти, і ніби в нього непогано виходить е, працювати з Бедерстатом і Дойцем. Чудово, просто чудово, що в нього все виходить. Ну ось я приїхав, стоїть, є, але воно єдине, що я хочу ще зробити, це може трішечки збільшити потужність цьому трактору. Так, зараз ми подивимося, що там. Customize. А, значить, так. сто чотири коні, сто чотирнадцять, сто вісімнадцять тисяч треба зараз буде заплатити за чіп-тюнінг. Щоб на максимальну його потужність йому зробити. сто тридцять два, так. Поки. А, можливо, треба тут чотири і чотири тоні і розкидач має п'ять. Це за... І ще плюс навантаження. Да, давайте ми йому все-таки поки що зробимо максимальний, максимальну потужність. Ось так. Можна поставити крила. Але за триста євро крила. Якось іншим разом, поки що не треба їх. Поки що їх не треба. Тільки ми збільшили потужність і все, і вистачає цього. Тепер, тепер буде добре. Чіпляємо наш розкидач і вирушаємо назад додому. Супер. Ну, добре, чудово. Закінчили сіяти тридцять перше поле, та що біля бази, і я забув, що я хотів взагалі знести ось ці дерева і тут трішечки продовжити поле. Добре, що у нас ще час є, і ми встигнемо закінчити посівну, так що зараз я беру їх, викорчовую і культиватором тут собі тягну ось так доріжку і зробимо, е, зробимо поле. Продовжимо. Так, спочатку нам треба орендувати Брукс. Ось він. Е, так, є. Тут нуль, ліс, є. Ну і тепер летіти на туди. <laughs> Летіти на магазин, щоб сюди взяти брукс. Так, я вже приїхав з бруксом і тепер потрібно вчепити причіп, щоб кудись це все діло подробити. Так, є. Так що погнали на поле. А ще, а ще, треба культиватор. І я за нього забув. Чисто забув. Хоча ні, у нас є ота фігня, ми її використаємо. Я під, під куботу вчеплю, і ми тим же і зробимо поле. Надіюся, воно запрацює. Точніше, розширить поле. Щоб нормально воно вийшло. Так, я вже тут під'їжджаю. Зараз будемо пробувати. Так. Є, увімкнули, опускаємо. Так, чому ти глючиш? Ну тут взагалі є глюк з цим бруксом, я не знаю чому, але є. Є, добре. Так, звалили. Корінь викорчували. Далі наступне дерево. Бачите, і коли опускаю, чистим чомусь такий глюк. І це, до речі, не тільки з цим трактором, з Дойцем, а з всіма, бо я тестив, просто окремо тестив Брукс, і там була вся фігня. І як її виправити, поки що не знаю. Може, потім якось вийде мені її виправити. Так. Пішло дерево. Наступне. Є. Пеньок мінус. Я скажу, чому використовую цей брукс. Тому що я взагалі ліс не, не люблю в цій грі і не люблю ним займатися. І тому таким швидким способом я хочу його позбутися. А, ну тут немає нічого. Ну супер! Супер! Далі. Далі треба. До речі, а воно тут рівно? Можна буде тут сіяти, чи треба трішечки згладити його? Давайте зараз попробуємо його згладити. Ставимо трактор поки що збоку. Режим будування, landscaping, і нам треба soften. Нам треба soften. Ну і попробувати. Просто попробувати, як воно тут буде. Змінити на квадратний. Так. Ага, воно чомусь не працює. А чому? Не знаю, воно чомусь не працює, ніфіга. Ну добре. Так уж буде. Добре, тоді ми виходимо на куботу. Де кубота? Ось. А я вирішив, що приїду дойцем, залишу його тут, залишу причіп. Так, ну поки що цей брукс можна тут відчепити тако.
Залишу причіп, тому що нам його не потрібно. І зараз дойцем те діло зробимо. Там я запущу філю, він піде е, сіяти, а я ще ж пробіжуся, подивлюся, що мені десь скорчувати треба. Хоча я сумніваюся, що мені ще щось десь треба скорчувати, а можливо. Так що зараз підчеплюємо дойця. Там в магазині взагалі в пропозиції з'явився, не з'явився, а з'явилися фенти класні. Я би дуже їх хотів купити, і комбайн фент, але все опирається в касу. Чим менша каса, тим менша вирогідність купити щось. <laughs> Так. Добре. Помчали на поле і зараз будемо пробувати розширювати його. Чуть-чуть розширити, щоб воно там було рівненьке з вуглами. Було легше працювати. До речі, поки що я не знаю, де буду продавати е, ці опілки з дерев, тому що вони тут ніде не приймаються, треба буде когось знайти, кому можна буде це діло продати. Так, під'їхали. Включаємо функцію, опускаємо. Ну, супер. Можна. І розширюємо поле наше. Може, воно трішечки, звичайно, тут не рівне, але страшного нічого. Ну, чудово. Нам вийшло... Так, чуть-чуть ще тут. О. Нам вийшло його порівняти. Чому я безмежно радий, бо я хотів завжди тут, щоб було рівненьке поле. Щоб заїхав з самого краю і рівненько так і погнав туди. Ну, тут нема що дерева о, скорчовувати. Так, порівняти його. Десь так виставити. Може, чуть забагато зараз буду <laughs> назад поправляти. Так. Поправля... Ой, не то. Ось так. Painting, grass. І треба чуть-чуть, якби. О. Ось так. Ага, тут же не можна помалювати. Ну, добре, не, не страшно, не страшно, так. Це зробили. Давайте ми його залишимо. Та залишимо тут цю фігню поки що. Давайте десь тут її відчепимо. Не на дорозі. І зараз я переїду. Чи пробіжуся, щоб не відвозити її назад на базу. Пробіжуся, подивлюся, де ще що треба корчувати. І скорчуємо. Поїду подивлюся на те поле, хоча хотів я його продавати, те поле, що там. Але поки що не продаю.
Так. Звичайно, спочатку края. Ну, а потім вже все інше. Так. Добре. Знаєте, що я собі подумав, що потрібно все ж таки поставити сюди передню навіску, блін. І чому я її не взяв з самого початку, не знаю. Зараз викидую. Скільки воно буде коштувати, зараз будемо бачити. Так. Customize. п'ять тисяч! Fuck, п'ять тисяч. Ми сьогодні цей рік дуже багато тратимо грошей. Та добре. Пош. п'ять тисяч. Нехай буде. Нехай буде. Зате тепер у нас є передня навіска на куботі. Супер, чудово. А тепер погнали, вчіпляємо брукс. Хоча не так, треба було спочатку брукс чіпити, а потім чіпляти вже причіп. Чіпляємо брукс, чіпляємо причіп зараз. Є. Не вс-, не, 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 не дурно я зробив чіп-тюнінг куботі. Ось зараз потрібно і брукс крутити, хоча там потрібно двісті п'ятдесят конів. Нічого страшного, будемо по тричечки і причіп тягнути. Так що... Так що так. Погнали до точки, де ми будемо викорчовувати дерева, які мені там не потрібні. Знаєте, я собі тут подивився, поміряв, де я хочу викорчовувати. І зараз е, я приблизно відмі-, ну, візуально відмітив, де я хочу викорчовувати. Зараз ми ще раз подивимося. Так, вилазимо з куботи. Мені здається, що це... Котре це дерево було? Це буде замало. А може і вистачить. Давайте з цього дерева почнемо. А якщо що, я потім докорчую його. Так. З якого? З цього, так? Так. Під'їжджаємо. Ну, звичайно, ми його опускаємо і воно глючить у нас. Ем. А, пішло. В смислі, але ж це моя частина. Чому я не можу його? Що за фігня? А якщо я заїду з сторони поля? Попробувати.
А ну, давайте. Та як ні, як моя, моя ділянка. Ну ось, моя ділянка. Я не можу. Так, треба буде це діло виправити. Так, наче я то діло виправив, зараз попробуємо. Вмикаємо, під'їжджаємо, опускаємо. Супер! І далі лише пень скорчувати і все. До речі, де воно продається? А нема. Як шкода, що нема. Зараз. Не знаю, чи вдасться виправити. Бо я ж буду запускати, по ідеї, ось так його фільм, так? І щоб він тут в цих деревах не мучився. Так. Є. Скорчували. Ну, і тут. І тут. І все. І готово. І ще там з однієї сторони я би хотів. Зараз я це діло теж скорчую. Так. Є. Що тут не так? Чому я тут не можу? О, все, є готово. І тут. Є. Угу, пеньок я пропустив. Назад. Чому? Ага, все, є. Ой. А повно вже. Вже повно. Ну так, поїхали, ми її продамо. Цю щепу. Розвернемося.
тридцять тонн. тридцять майже тонн не так легко куботі витягнути. Чим прикол? Чомусь мене викинуло на робочий стіл, не знаю. Так, добре, їдемо. Ну, тут ю ем зет в когось. Перепрошую, ю ем зет, ем те зет. ем те зет з плугом стоїть в когось. Так, кому тут треба щепу? Тут у вас здається. Так. Давай. Блін, зеркало ніфіга не видно. Ну, тут дуже негарно, не класно зеркала зроблені. Так, є. В сенсі. О, стоїш? Стій. Я фоточку зроблю. Так, і що ми заробили? Аж цілих тринадцять тисяч. В принципі, в принципі, непогано. Так як за, за дешево, то нормально. Так, погнали далі. Там докорчуємо те, що залишилося, і, в принципі, на тім і закінчимо. В принципі, себе вже і навіска, і чіп-тюнінг окупили, тому що більше потужності легше трактору працювати. А навіска окупила себе тим, що я вчепив до неї брукс і е, скорчував собі е, дерева, які мені заважали. Зараз тільки на тим глибоко розрихлюючим там розширити поле і, в принципі, все.
Ну що ж, ми закінчили там розширювати поле. В принципі, ви бачили. Ось. Е- і не знаю, мені поки що нормально. Зараз будемо бачити, коли він перейде на це поле сіяти тут. Тому що тут розкорчовані дерева. І чи він не буде вже плутатись? Я не думаю, що він буде плутатись, йому вже повинно бути зручно. Друзі, дякую вам за перегляд. Вже зустрінемося в наступній серії. Бажаю всім всього самого найкращого. Слава Україні та з наступаючими святами.